Співець Леся Українка, писно займались багняній зові колись навесні. Любо, вивися птасиному хові, пісні голосні. Глава пламінням ясним самоцвітом пованя воса, і усміхнулась весняним привітом на ту краса. Гордо павала троянда розкісна, найкраща з квіток. Барвою пахом водивиця писна, красива садок. А соловейко троянді водвивій так любо співав. Голосом дивне співе чарівливий, садки возвивав. Слав до вивчині зорі прощання, що гасла в голові. Щиро весні се співав на вітання повані зові. Вже полеті немов таска зайотна, весняний той час. Осінь віргоне, осінь холодне панує у нас. Тихо спускається нічка осіння, година сумна. Місяць холодний кида пламіння, здалека луна. Пуче віщо, крик, гук єдиний, діброви німа. Де соловейко, де спів солов'їний? Ох, де ж він нема? Виві повину, де вічна весна, натхнений співець, вічно красує там воза чудесна, там теплий вітерець, глухо і смутно кругом на просторі, мій гаю сумний. Кину співей тебе в тузі та в гові, тебе і край бідний. Тиса така тепер всюди панує, лиш листі сухім. Вітер зітха, мов дріада сумує і заром глухим. Чом я не маю огнистого слова, палкового? Чому? Музи та пшива, гаряча мова зломила зиму, і І возягалась би завжди по гаю ясна голосна пісня і воски відом у нашому краю новая весна. І возяглась би завжди по гаю новая весна. Та ходні і крила солов'їні, і воля своя, я б не висила тебе в самоті, країно моя.